Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Сьомий патч третьої брами Бальдура, що додає можливість встановлювати модифікації на гру, нарешті дістався консолей та маків. Annapurna Interactive вирішили заспокоїти всіх, хто хвилювався про долю Silent Hill Townfall після новин про звільнення в студії. За їх словами, цей проєкт не скасовували, він і надалі в розробці.
Не психуй.
З нових звітів C-Games стало відомо, що вони планують анонсувати Lords of the Fallen у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Well, that <clears throat> just happens to be exactly what I'm looking for.
Це саме те, що мені треба.
I'm, uh,
Nintendo звернулись до розробників емулятора Switch Ryujinx, якось так він називається, та пригрозили їм судовою тяганиною. А ті, в свою чергу, злякались
Що, страшно?
та заявили, що припиняють розвиток і видаляють всі напрацювання.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
До мережі потрапив шматочок із Tomb Raider The Legend of Lara Croft від Netflix. Подейкують, що сюжет розгортатиметься після подій нової трилогії ігор та начебто пов'яже їх із наступною грою.
Справді?
одинадцять біт Studios перенесли The Alters на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Другий сезон Arcane офіційно вийде дев'ятого листопада. А до того часу ви можете ще раз передивитись перший, оскільки той отримав офіційне українське озвучення, що вже доступне на Нетфліксі. А другий сезон буде відразу локалізованим на старті.
Це база, це фундамент.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.